Із першого жовтня для українців розпочалась, е, е, розпочала діяти низка деяких нововведень. Е, Їх пояснимо зараз для вас. Заробітна мінімальна е, плата зросла, а разом з нею підвищилися пенсії та податки. На рік відтермінували військовий облік жінок та ввели додаткові правила для водіїв. От про все найголовніше дізнаєтеся у нашому жовтневому дайдж- дайдж- дайджесті.
Можливо, ви ще не відчули, але щомісячний капітал українця вже став на двісті гривень більшим. Мінімалка навіть в умовах війни зросла і з першого жовтня становить шість тисяч сімсот гривень. Відповідне рішення було затверджене в законі про держбюджет ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Для літніх людей вижити на виплати від держави тепер також на двісті гривень простіше. З жовтня мінімальна пенсія для чоловіків та жінок з відповідним стажем становить дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Втім, не поспішайте радіти. Разом із зарплатами та пенсіями збільшується і розмір податків та штрафів. Мова йде про стягнення коштів за порушення трудового законодавства та мінімальний розмір єдиного соціального внеску. Відтепер він становитиме тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Це на сорок чотири гривні більше, аніж було раніше. На трасі тільки з вімкненим світлом. Таке правило почало діяти для всіх водіїв з першого жовтня. Поза населеними пунктами керманичі зобов'язані вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар під час руху. Такі правила запроваджують щорічно через недостатню видимість в осінньо-зимовий період. Жінкам ставати на військовий облік поки не доведеться. Міноборони відтермінувало це рішення на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. За цей час парламентарі планують на законодавчому рівні встановити, що жінки відповідних професій проходитимуть військову службу виключно за власним бажанням. З першого жовтня держава більше заохочує тих, хто прихистив у своїй домівці внутрішньо переміщених осіб. Відтепер за свою доброту українці отримуватимуть дев'ятсот гривень щомісяця замість чотирьохсот п'ятдесяти. А під час опалювального сезону за кожного переселенця додатково виплачуватимуть дев'ятсот гривень. Також із жовтня В П О можуть звертатися у будь-який орган соцзахисту за місцем свого теперішнього проживання. Комуналка, попри всі побоювання, не зросте. Під час воєнного стану держава встановила мораторій на підвищення тарифів. Тому перші жовтневі платіжки за опалення будуть такими, як і минулорічні – сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр газу. Незмінними залишаються й інші тарифи, зокрема на світло – одна гривня сорок чотири копійки за кіловат. Попри воєнне навантаження на економіку, держава продовжить виплачувати субсидії. Втім, з першого жовтня ці повноваження переходять до Пенсійного фонду України. Це спростить процес оформлення субсидій для В П О, а для тих, хто через війну втратив централізоване опалення, збільшить розмір субсидій на електроспоживання.
Частині українців придбати житло стало простіше. З першого жовтня запрацювала програма іпотеки під три відсотки на двадцять років. Отримати пільгові кредити на житло зможуть військові, правоохоронці, медики та наукові діячі. Подати заявку на іпотеку можна через застосунок «Дія». З кожним днем Україна стає все ближчою до Євросоюзу. З першого жовтня розпочинає діяти угода про митний безвіз. Перевозити товари стало простіше, адже нашу країну приєднали до Конвенції про процедуру спільного транзиту і комп'ютеризованої транзитної системи Ен Сі Ті Ес. Відтепер товари з Є С доставлятимуть до України швидше. Тому хочеш замовляйте омріяний светрик з Польщі, і вам не доведеться чекати його місяць. Святослав Тромса, телеканал Київ.